Всіх вітаю! Не полінуйтеся, спечіть цей хліб. З вечора. Всього три хвилини на заміс цього тіста. І поклали його в холодильник. Зранку встали, сорок хвилин, і у вас смачний-смачний хліб. Два секретики буде в кінці відео. Беру теплу водичку і розчиняю тут дріжджі. Скільки чого, все буде під відео. Я все напишу. Дуже швидко і просто. Біла мука, борошно. Борошно біле. Цільнозернове. Беру сіль. Додаю цукор. Олія. Вимішую тісто. Все, борошно все увібрало в себе водичку і так хвилинки три. Ось так, дві-три хвилини, так трошки порозтягуйте його, а ще краще. Отак, подбивайте його. Він тоді дуже збирається докупи. Все. Дві-три хвилинки і тісто готове. Будемо формувати.
Отак підтягуйте і формуємо булочку хліба. Це дуже-дуже просто. З вечора. Зараз у нас сім вечора, дев'ятнадцять годин. Це я так швиденько зробила це тісто. Все. Хорошо його. Це я зробила. Немає у мене форми. У мене є отаке. Беру рушничок і кладу. Обсипаю. Хорошо, хорошо. Рушничок. Яким хочете. Чи білим борошном, чи цільнозерновим. Я таким цільнозерновим. І беру цю булочку і укладаю швом догори, уверх, отак. А утрічком завтра зрання достали, перевернули на деко і готовий хліб. Ну це ж дуже просто. Замісили дві-три хвилинки на ніч. А так йому трошечки оставили місто, щоб воно росло. Пакет надіну і до утра в холодильник. Все. Настав ранок. Дістала тісто, духовка вже розігріта. Все. Зразу духовку на двісті тридцять. Перші десять хвилин з паром, тоді на двісті ще тридцять хвилин. Надріжем глибоченько. Тут теж можна, а можна і не робити, як я оце роблю. А можете робити. Оце і весь час. Хліб готовий. Весь пропікся. Він ще, правда, тепленький. Зараз розріжу, вам покажу. Але два секрета.
Будь ласка, додавайте сіль йодовану, тоді хліб ваш не буде так черствіти швидко. Це перше. І по-друге, коли ви достаєте хліб вже вранці з холодильника, будь ласка, швиденько кладіть його в духовку, щоб він не осів. А тепер розріжу вам, покажу, який він всередині. Весь, весь пропікся. Ой, а пахне як, скоринка. Чуєте? Хліб дуже-дуже смачний. Печіть. Це дуже смачно. Будьте здорові! Бережи вас всіх, Боже!